20 грудня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску говоримо про таке. Українські захисники збили в небі над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Як Дніпряни оцінюють роботу міських чиновників за рік? Дніпро Сіті Експрес новий електропотяг запустила Придніпровська залізниця. Буде багато важливої та актуальної інформації. Тож ми починаємо. Про ситуацію в області, як повідомили в обласній військовій адміністрації, близько опівночі у Криворізькому районі знищили безпілотник. Оборонці із повітряного командування схід приземлили ворожий шахет. Решта ночі в усіх містах та селах регіону була спокійною. У ніч на 20 грудня противник атакував Україну ударними безпілотниками типу шахет з окупованого Криму, райони Пусків, Чауда та Балаклава. Сили протиповітряної оборони працювали у восьми областях. Про це повідомили у повітряних силах збройних сил України. Усього зафіксовано пуски 19 шахетів, 18 із яких знищено силами та засобами повітряних сил та сил оборони України в межах Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької, Хмельницької, Київської. Кої, Чернігівської та Кіровоградської областей також зазначається, що ворог завдав удару двома зенітними керованими ракетами із С-300 з Білгородської області РФ по Харківщині попередньо без постраждалих. Про ситуацію на фронті далі протягом минулої доби відбулося 87 бойових зіткнень. Ворог завдав 26 авіаційних ударів. Здійснив 87 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Про це повідомляє генштаб збройних сил України. Авіація Сил оборони завдала ударів по шести районах. Зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ атакували три райони зосередження складу, особ... Бового складу озброєння та військової техніки, пункт управління та чотири склади боєприпасів противника. Протягом минулої доби Збройні сили України ліквідували ще 890 окупантів, 16 танків та 23 бойові броньовані машини. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу – 349 тисяч 190 осіб. Танків – більше 5 тисяч. Бойових броньованих машин – 10 тисяч 794 одиниці. Артилерійських систем – 8 тисяч 206. Реактивних систем залпового вогню – 928. Засобів протиповітряної оборони – 611. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 6 тисяч 316. Вчора президент України Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію за підсумками року. А він відповів на питання журналістів щодо перебігу війни, мобілізації, а також підтримки України. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій вже зібрав основні тези, які пролунали у відповідях президента, та розповість про них детальніше. Цього року прес-конференція Володимира Зеленського була зовсім не рекордною тривала лише дві години, але я спробую ці дві години помістити у кілька хвилин та розповісти про головні тези, які. Пролунали з вуст Володимира Зеленського. Тож, що логічно, найбільше питань від журналістів було про ситуацію на фронті та кампанію 2023 року. року. Президент України розповів, що ця кампанія була ускладнена тим, що Україні не дали достатньо озброєння, яке обіцяли, зокрема на півдні України, зокрема, не вистачало авіації та протиповітряної. Оборони також він розповів, що про плани на наступні 12 місяців він розповідати не буде, адже щоб не допустити таких помилок, які були зроблені минулого року, коли всі розповідали де, коли, як буде наступ, і Росії вдалось підготуватись там дуже добре, настільки добре, що ми не змогли прорвати лінію оборони. Водночас Зеленський запевнив, що не підписуватиме закон про мобілізацію жінок, якщо його ухвалить Верховна Рада. Нагадаю, що про це зараз багато іде розмов. При цьому він готовий розглянути питання мобілізації чоловіків молодших 27 років, якщо в законі будуть наведені аргументи. Також президент Володимир Зеленський відповів на питання журналістів: чи можливо завершення війни з Росією у 2024 році? Якщо коротко, то все. Буде залежати від нас. Пропоную послухати його пряму мову. Війна, перемога, поразка, стагнація залежить від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків, але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити за скепсисом, але можна і країну вибачити за скепсисом. Зеленський розповів про проблеми з обміном полоненими і сказав, що зараз цей процес ускладнено. Але не може сказати, чому саме так відбувається, адже процитую його це буде не зовсім етично, але обіцяє, що цей трек розблокують. Щодо повернення цивільних тут ситуація трохи краща, але не набагато. Вдається потроху повертати вивезених з України, зокрема, і дітей у цьому питанні Україні допомагає. Катар також він розповів про ситуацію з міжнародною допомогою, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, там уже кілька місяців не можуть проголосувати про виділення понад 60 мільярдів на допомогу для України. Проте президент України висловив упевненість, що США нас не зрадять та нададуть нам допомогу, яка передбачалась. Питання лише в датах. Також він говорив і про допомогу від Європейського Союзу, яку намагається заблокувати Угорщина. Пропоную послухати його пряму мову. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо 50 мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз. Якогось відповідного часу. Перші пів, півтора мільярди, я думаю, будуть на цьому тижні щось таке. А 50 мільярдів, я впевнений, рішення буде прийнято ну, найближчим часом. Ну і на завершення хотів би розповісти, що президенту України задали питання про відносини із головнокомандувачем Валерієм Залужним. Нагадаю, зараз є багато розмов про. Те, що їхні робочі стосунки зараз ускладнені, важкі, в тому числі підігрівають ситуацію і народні депутати від слуги народу, які постійно підкидають масла вогонь. Якщо коротко, він відповів, що в нього із Валерієм Залужним відносини робочі і надалі будуть працювати вони. Разом, якщо підсумувати це головні теми, про які говорили під час прес-конференції, але зрозуміло, що далеко не всі. За бажанням ви можете подивитись повністю цю прес-конференцію, вона доступна в загальному доступі. Дніпро Сіті Експрес сьогодні з Дніпра стартував новий електропотяг. Експрес курсує за маршрутом Дніпро-Кам'янське та зупиняється на станціях Горяйнове, Діївка, Сухачівка та Запоріжжя Кам'янське. Час в дорозі від початкової до кінцевої станції складає приблизно 40 хвилин, а вартість квитка від 12 до 18 гривень. Щодо інших новин у житті Придніпровської Дніпровської залізниці, нам розкаже моя колега, журналістка Маргарита Супільняк. Дніпро-Сіті Експрес це модернізований безбар'єрний електропотяг, який курсуватиме сполученням Дніпро-Кам'янське, і зможе поєднувати великі міста з різними населеними пунктами та передмістям. Щодоби Придніпровська залізниця в середньому відправляє до 4 тисяч пасажирів на маршруті Дніпро-Кам'янське. Тому регіональна філія покращує якість обслуговування пасажирів. Сьогодні стартував перший маршрут системи Дніпро-Сіті Експрес. За 11 місяців на Кам'янському напрямку перевезено понад мільйон двісті тисяч громадян. Наприкінці березня планують запустити ще один маршрут Дніпро Сіті Експрес, який їхатиме у Синельниківському напрямку. Користуються приміським рухом 13 тисяч пасажирів за добу, із них 4 тисячі між Дніпром і Кам'янським. Тому вибрано не просто так, а з урахуванням попиту. Пасажиропотоку. Інший маршрут буде синельнику. А там трошки менше завантаження, ну близько до цього. Хотілося б в першу чергу подякувати нашим залізничникам, що в цей нелегкий період часу вони не стоять на місці, а рухаються вперед для поліпшення умов мешканців Дніпропетровщини. Сьогодні запускається нова логістична артерія, яка буде поєднувати місто Дніпро і місто Кимінське. Фактично кожного дня щодо перевезення це понад 4 тисячі осіб. Ми сьогодні відвідували той потяг, який поїде перше. Скажу, що він достатньо достойно зроблений. Хотів би ще раз за це подякувати. Збережені інноваційні нові технології, які в тому числі і забезпечують вимоги інклюзивності для тих людей, які самостійно не можуть пересуватись. Але впевнений в тому, що на даних досягненнях ми зупинятись не будемо і при обговоренні з керівництвом «Укрзалізниці» наші є плани на майбутнє щодо. Запуску ще одної лінії, яка буде поєднувати і Сенерніковських напрямок. Електропотяг спеціально обладнаний для людей з особливими потребами. Зроблено пандуси, спеціальні місця для проїзду людей з інвалідністю, інклюзивні вбиральні. Є навігація шрифтом Брайля. Крім того, для пасажирів передбачено місце для паркування велосипедів, порти для зарядки гаджетів, вагони обладнані камерами відеонагляду. Я вважаю, що для тих мешканців Кам'янського, які кожного дня прямують місто Дніпро на роботу або по власних справах, це дуже важливо, тому що створені Укрзалізницю при підтримці обласної військової адміністрації більш комфортні умови, які також передбачають і умови для мешканців з обмеженим можливостям. Тому для нас, для нашого міста, дуже важливо, що Укрзалізниця оновила ці вагони, впровадила цей інфраструктурний проект, тому ми підтримуємо і. Дякуємо за те, що зроблено. Це для мешканців нашого міста. Це більш ніж тисяча людей, які кожного дня прямують та повертаються з міста Дніпро до дому. заході дуже гарна, тепла, для зарядних пристроїв роз'єми, для інвалідні місця, для велосипедів є місто, місця, де можна залишити. Придбати квитки можна онлайн у чат-боті Укрзалізниці або безпосередньо на станції. Загальний час в дорозі складе приблизно 40 хвилин, а вартість квитка від 12 до 18 гривень. Курсуватиме експрес щодня зранку до вечора. Дніпро Сіті Експрес зупинятиметься на станціях Горяйнове, Діївка, Сухачівка. У вас на руці якийсь сучасний пристрій, це так кас? це наш касовий апарат, з якого ми маємо змогу продавати пасажирам квитки. Тобто можна підходити саме до вас вже безпосередньо на місці і придбати тут квиток. Так, так також можна онлайн. Ми розуміємо, так можна також онлайн. Сьогодні запрацювала програма, по якій пасажири змо мають змогу купити квиток. І просто пред'явити його. А чат бот де його знайти. Тут QR-коди десь? Так, у... так у нас в переміському поїзді розклеєні QR-коди з легкістю можна його знайти. Сьогодні у всіх залізничників свято запускаємо гарний поїзд «Дніпро Світі Експрес. Це дасть можливість нашим пасажирам дістатися до Кам'янського та назад декілька разів у день. Вітаємо всіх пасажирів, всіх з таким святом і всіх запрошуємо скористатися нашими послугами. Від початку року «Укрзалізниця» капітально модернізувала 12 електропотягів. Від початку повномасштабного вторгнення 24. Крім того, відремонтували локомотивний склад, який курсує десятки років. Маргарита Сюпільняк, Віталій Шалдов. Новини Д 1 Дніпропетровщина та Чеський Південно-Моравський край закріпили партнерство угодою про співробітництво. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак поспілкувався із гетьманом краю Чеської республіки Яном Гроліхом. Зустріч пройшла в онлайн-форматі. Під час неї сторони закріпили партнерство угодою про співробітництво. План подальшої співпраці опрацює регіональний офіс міжнародного співробітництва, ініціатива конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Його мета розвиток взаємодії з закордонними партнерами на рівні області та громад. Нагадую, ви видивитися новини на телеканалі Д1. Мер Дніпра Борис Філатов звітував про успішні, на його думку, і виконані роботи протягом року. Розповів про те, як місто жило і працювало в умовах повномасштабної війни. Зупинився на темі військової допомоги та проєктів з благоустрою. Наша знімальна група розпитала жителів Дніпра, як вони оцінюють роботу міської влади за рік. Як би ви оцінила роботу Мерії за рік? Ну, Я ж вас э, огорчу. Погано. Погано, да. бо я вважаю, що по максимуму кошти, може 80-90% треба на армію, на військових. Дрони, одежу, ліки. Бо ми от завтра, наприклад, в школі збираємо ліки нашій теробороні. Не жалко. Но ми віддаємо останні копійки. Я, например, сама виховую сюда, дитину. Бабуся, 66 років. понимаете? Ну, честно говоря, что там было выконано, я, я не могу сказать, я бы не сказала, что я что-то видела такое, что супер-попер выконано. Нет. Ну, куда недели, что сделали, через год, полтора смотришь, а оно уже никуда не. То есть это сделано, извините меня, ну, не грубость, но такая, ну, через задний карман. Ну, дороги, завжди с тем проблемы, завжди ямы. Чи достатня допомога армії від нашого міста, як ви вважаєте? Чи може більше Треба більше, треба всі сили, які є на армію. Бо потім кому ж ця допомога буде від наших бруківок, парків, якщо вже це будуть не наші місця. В країні війна, а вони огорожі будують. Кому вона треба? Люди зговите. З кармана останні гроші достають, їм треба той забор. Ну, по Сонячному масиву. настроїли там чертіжо, виходили на пікети, виходили напроти того. Магазин построїли, зараз дев'ятиэтажку е ташку строїть. Що, такий відказ, щоб ума немає, совісті немає ніякої. Зверталися до мер. Звертались, було на тим зібрання, як ми були, і телевізія було, і кореспонденти були, і все записали, все сказали. І все, чорти, куди пішло. так що. Вміста совісті одні акати. Без деяких доріг ми не могли жити, але я вважаю, що багато зайвого, краще воно йшло б на фронт хлопцям на війну. І підтримую тих людей, які виходили, і до мерії з тим, щоб більше грошей зараз витрачалось би на підтримку військових. Будівлю, яка вже десятки років стоїть частково покинутою у середмісті Дніпра, міська влада має намір передати своєму підрозділу департаменту гуманітарної політики. Про це йдеться у проєктах рішень міськради, опублікованих цьогоріч у грудні на офіційному сайті. Очевидно, у семиповерховому приміщенні міськради вже не вистачає місця для чиновників. Що це за будівля на вулиці Чапленка та який вона має вигляд сьогодні? Докладніше в наступному сюжеті. Ця триповерхова будівля на вулиці Василя Чапленка одна з перших робіт архітектора катеринославського модерну Дітриха Тіссена. Збудував він її у 1904-1905 роках. Оригінальна композиція, силует якої нагадує фортечну споруду. Щоправда, від цікавих наріжних завершень по фасадах сьогодні майже нічого не залишилося. На превеликий жаль, з середини цей будинок має цікаву пеподібну форму. На житловою залишилася лише фасадна частина, а по обидва його боки мешкають люди майже у кожній квартирі. Один із них наш захисник, ветеран Семен. Чоловік розповів, що свого часу намагався знайти балансоутримувача їхнього будинку, щоб спробувати добитися від них ремонту. Та марно фасадна частина, вона не не жила. Була офісна железна дороги, ані висвисліс. Потім я намагався узнати, кому щоб звернутися. Баланс я хотів найти балансодержателя держателя этого. здание, то есть это управление железного э, железной дороги, да, а когда э, туда был запрос даден, они сказали, что э, относятся, что передали на баланс э, управлению внутренних дел, министерство внутренних дел теперь э, хозяин этого. Вот. Когда был даден запрос уже министерство внутренних дел, они также также отказались и сказали на баланс мы не принимали. Воно й не дивно, адже з 90-х років минулого сторіччя ця будівля була ласим шматком із за рішенням суддів переходила від одного господаря до іншого. За цей час вона зазнала певної руйнації, а перекриття на верхніх поверхах провалилися. У фасадній частині будинку вибиті вікна, на балконах проросли маленькі деревця, а двері вже кілька років щільно зачинені. Сьогодні колись розкішний особняк початку ХХ століття перетворився на руїни й продовжує розсупатись на очах. Там ж був е повністю ще підвальний етаж. Ну він повністю обрушився. Зараз обрушений І як би, ну, і це все падає. Тут ж люди ходять, вон, видите, от витяги а більші глибині падають. Якщо ну, пострадає чоловіку, да, да, то должен нести ответственность. Тут нет ни ЖЕК, ані ни балансодержателя, нікого ну, В Центр міста жалко, що в такому состоянии, щоб привести в порядок, звісно же. Аби це було раніше, воно не таке розвалене було. А зараз. А скільки воно вже таке було? Ой, ми навіть не знаємо. Давно, вже, Раптом на початку грудня про цю будівлю згадали чиновники. У проєктах рішень Дніпровської міської ради, опублікованих у розділі проєктів документів офіційного сайту міськради, йдеться про намір отримати від МВС України, якому нині належить будинок за адресою вулиця Василя Чапленка, та розмістити там чиновників департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Нібито обіцяють не відчуджувати цю будівлю, яка знаходиться у 175 метрах від центрального проспекту обласного центру у приватну власність. Ольга Ховрич Андрій Маринюк новини. Д1. Яка ж подальша доля цієї історичної будівлі час покаже. Далі у випуску про боротьбу із контрабандою, згідно із дослідженнями, у жовтні загальний рівень нелегальної торгівлі сигаретами в Україні зріс до рекордного показника і становить понад 25%. На тіньовому ринку збільшилась частка підробленої продукції, також і маркованої надписом Д'юті Фрі або призначеної для експорту. Однак нелегально продається в Україні. Дніпропетровщина, лідер за розповсюдженням нелегальних сигарет. На нашу область припадає 17% обігу підроблених та безакцизних цигарок. Далі йдуть Одеська, Львівська, Харківська та Хмельницька області. Втрати бюджету від несплати податків перевищують 23 мільярди гривень на рік. Кримінальна хроніка розбив скло у магазині. І знаходився за прилавком. Як повідомили у прес-службі головного управління нацполіції в Дніпропетровській області, інцидент стався у Дніпрі на вулиці Національної гвардії опівночі під час патрулювання поліцейські почули звук розбитого скла. Під час огляду навколишньої території патрульні виявили продуктову крамницю із розбитими дверима. Всередині магазину біля прилавка знаходився невідомий чоловік. Його одразу затримали, застосувавши необхідні заходи, у тому числі кайданки. У 39-річного підозрюваного виявили сліди крові на руках. На місце викликали слідчо-оперативну групу та власника магазину. А чоловіка доставили до відділку поліції для подальшого розслідування. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула дитина. У селі Мала Петриківка на дорозі автомобіль збив дев'ятирічну дівчинку. Аварія сталася на вулиці Косенка. Дівчинка стрімко перебігала дорогу неподалік пішохідного переходу. Після аварії водій одразу ж зупинився. На місце викликали швидку. Дитину забрали до лікарні, але на жаль, дорогою дівчинка померла. Наразі водія затримали у порядку статті 208 кримінально-процесуального кодексу України. Згодом йому буде повідомлено про. Підозру та обрано запобіжний захід. У Європі готуються до різдва та нового року. В містах запроваджують спеціальні заходи безпеки. Із подробицями наш кореспондент у Франції Євген Павленко. Продовження тебе різдвяний свят, хотів би розповісти про заходи безпеки, які застосовуються у Ремсі. Взагалі по всій Європі все таке це напружені дні і загроза терористичних актів, якісь ну, дуже така висока. Про це попереджають і мешканці, і попереджають по телебаченню, пресі інші. І тому те, що я тут бачу. По-перше, це поки що зараз ще рано, а ввечері, отам, от де це ярмарка, про яку я розповідав вже дуже багато патрульної поліції, велополіції, це жандарми це. Муніципальна поліція і також патрулює місто, центр міста і ці всі райони, де люди відпочивають. Солдати вони повністю в амуніції, вони озброєні, ходять групами і перевіряють дотримання порядку на вулицях міста. Що ще цікаво, от на цей ярмарок, який заходить надвечір, особливо в хідні дні, величезна черга збирається, тому що не просто що багато людей, а тому, що всі, хто проходять на цю ярмарку, вони проходять особистий контроль, їх дивляться і що на них, металошукачі працюють, і, тобто такі заходи дуже серйозні. А ви знаєте, у людей ніяких претензій немає, всі розуміють, що все-таки ситуація серйозна. І люди спокійно ходять. Вони ходять з цілими сім'ями, вони це дуже полюбляють, вони прогулюються, серед них і, звичайно, наші українці теж ходять сім'ями. Ход скрізь безкоштовний, ну, крім колесоглядового, оглядового там коштує десь близько 4 євро покататися. Так що, в принципі, Франція готується до Різдва та Нового року. Юна піаністка із Нікополя стала лауреатом першого ступеню на міжнародному конкурсі Зіркова Україна перемогу здобула учениця фортепіанного відділу Нікопольської міської школи мистецтв Поліна Ємець. На телеканалі д 1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 21 грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода. В день можливий дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому новомосковську та Кам'янському зранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура повітря від 2 до 6 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, кривому розі та жовтих водах. Хмарна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 3 до 7 градусів тепла. Телеканал д 1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д 1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Жвєтів. Побачимось на Д1. Слава Україні.